Вітаю вас, мої дорогі шановні клієнти. Трошки міняю формат відосиків. Зараз на скору руку хочу перекинути лотик, бо дуже просять клієнти, я не встигаю знімати все, хоч вони десь плюс-мінус будуть подібні лотики. Це є дуже крутий бренд Хайдюд. Концерн Crocs викупив цей бренд і от зробив, я так загально зроблю поки що картинку, поки щось таляпаю язиком, покажу вам взуття в загальному. Лотик іде 18 пар, 15,50, здається, євро за пару. Ще раз передивлюся прайс, щоб я не брехала вам тут у відео. Ось, і зараз просто скоренько хочу перекинути розмірний ряд, який попався в цьому лотіку. То є буде мікс чоловіче, жіноче і дитяче. Дитячих небагато, пару пар, але ціна таку, яку я вам озвучую, це сміхотворна ціна на ринку. Можете переконатися в тому, якщо ви загуглите оцей бренд в інтернеті, подивитися, скільки коштує це взуття. Це є текстиль, зразу говорю. Легка тканина, натуральна тканина, дихаюча встілка, дуже легесенька підошва, п'яночка така на літо, ну не взуття, просто знахідка. Отож, я скоренько проговорюю розміра і показую крупніші модельки, які будуть в цьому лотіку. Так, дивіться, шльопки 45 розмір, 42 розмір, 44 розмір, 41 розмір темно-сині, 34-й, дуже красиві тапульки, 28-й, це найменша пара, яка є в цьому лоті, але вона просто класнюча. 37 розмір, отака моделька, 38-й біленькі, колір хакі, оливковий, як хочете називайте, 44-й. Оці обалденні хотіла взяти, потім думаю, не залишаю його в лоті, 40-й, 42-й, 41-й, вообще обалденні тапки на лето, это бомба просто. 40-й такий під джинс стиль, дуже класний. 43-й, 39-й, 45-й і 41-й. 18 пар у лоті, напевно, цю я не озвучила, ще раз гляну. Оці будуть 44-ті. Коротше, 18 пар у лоті. В описі я зараз прорахую вам, скільки буде точно там коштувати пара. По-моєму, 15,50, якщо я не помиляюся. Але краще я в описі все напишу, ви побачите. Я вам дякую за увагу. Як завжди, ви знаєте номера телефонів, де можна замовляти взуття. І чекаю на ваші замовлення. З любов'ю, Маруся.